Віруси грипу А та Б циркулюють у 16 регіонах України. Про це розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. Там нагадали про необхідність щорічної вакцинації, адже за тяжкого перебігу грип може викликати небезпечні ускладнення. Попри це, за даними МОЗ, епідпоріг захворюваності на ГРВІ, грип та COVID-19 в Україні не перевищено.
Наталя Виноград, епідеміологиня і докторка медичних наук, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну, що в цілому можна сказати? Чи можна спрогнозувати подальшу хвилю, якщо говорити про поширення грипу, про рівень захворюваності і які чинники зараз на це впливають?
Так, маєте рацію. Ми входимо в епідемічний сезон поширення вірусів грипу і однозначно це буде. Наразі ми лише на початку, але за природою цих вірусів вони будуть мати поширення в нашій державі лютий і до середини березня.
МОЗ повідомляє про те, що ось ці два штами вірусу, вони циркулюють у 16 областях. Що це означає? В інших грипу немає, чи це якась кількість просто не перевищена?
Це означає те, що проведені відбір взірців від хворих пацієнтів, а це госпіталізовані в переважний спосіб, вже досліджені, а врешта так само ведеться нагляд, відбирається, і ми отримаємо завтра, післязавтра із тих регіонів теж результати. Друге означає, що в нас йде війна, і на частині території здійснити реально дослідження, які потребують для оцінювання епідситуації, не є можливим.
Якщо говорити про убезпечення себе, яким чином? Чи тут йдуть в хід, ну, скажімо, класичні способи, чи все ж таки ефективніше зараз говорити про, передовсім, вакцинацію і, як кажуть, ніколи не пізно, особливо зараз в цей період?
Треба було говорити про вакцинацію в жовтні.
Угу.
Це був оптимальний варіант і направду раціональний підхід. Сьогодні ми повинні згадати те, що навчив нас ковід, і просто задіяти це реально щодня для себе, для своєї сім'ї. Чи ми вдень десь спілкуємось, перебуваємо на певних територіях, то буде різниця в тому, там чим більше людей, тим більша ймовірність зараження. І друге, тоді, коли тривоги, коли нам приходиться йти в укриття, не забувати, що з собою обов'язково повинні бути засоби захисту органів дихання. Там якраз може бути дуже висока щільність і тоді будуть вищі ризики зараження.
Давайте поговоримо більше ось про цей грип. Займатися самолікуванням, самодіагностикою – погана ідея, але все ж таки, можливо, глядачі звернуть на це увагу. Чи є якісь притаманні цим двом штамам симптоми? Бо знаю від багатьох знайомих, що зараз вірусні захворювання, їх перебіг дуже тяжкий, з високою температурою, ще з набором неприємних симптомів. Чи можна отак на око сказати, що це грип? Чи без тестування неможливо?
Давайте будемо зразу говорити, навіть лікарі на око того не скажуть, тому що є реальний пацієнт, певний вік і симптомокомплекс, коли, в якій послідовності, які симптоми виникли. Це має велике значення для того, щоб хоча б ми запідозрили наявність. А друге, якщо в нас з вами є ковід чи грип, на це є швидкі тести, ми можемо проставити і дати відповідь воно не воно. А на загал то в нас зараз циркулює не лише віруси грипу. Будемо відповідальні, у нас є декілька вірусів, а друге, в нас, окрім вірусів, є бактерії. І тому говорити, що ми з вами дамо так дуже швидко собі розуміння, що то є, ні в якому разі. Ми реально дивимося на ситуацію, на то є сімейний лікар, який визначиться в проблемі конкретно для кожного з нас.
Якщо говорити про характерні особливості цих штамів, про які ми згадали, чи мають вони особливу уразливість або інакше, чи є особливо уразливими по відношенню до них певні вікові групи?
Мудре питання і дуже правильне. У нас завжди за грипом є проблема дітки молодшого віку, перший рік життя особливо, і старша вікова група. Це наші групи вікові, як ми називаємо, групи вікового ризику. У нас є декілька груп ризику. Це будуть наші діти, які є в школі, там є неадекватно, може, певні умови. Війна сьогодні, що казати. І в тому плані висока скученість, будь-які місця, де будуть люди перетинатися. Транспорт, магазини, інші заклади, де є. І тоді все сукупна популяція, яка в тих місцях, буде групою ризику. А вікові так, і будьте дуже уважні, що до діток, що до людей старшого віку. От в тому плані це дійсно потребує швидкого звертання за медичною допомогою, оскільки, ну, трошки дивно, в цьому сезоні ми маємо достатню кількість пневмоній. Це не є вірусні пневмонії, саме грипу. Знову ж таки, будьмо відповідальні, тут є інші проблеми. І сьогодні Європа з того має великі проблеми, власне, мікоплазменної інфекції. І чим є різниця? В тим, що мікоплазменна там є препарати для лікування, специфічні антибіотики. І вчасне призначення цих препаратів – це хороший прогноз для людей, щоб не сталося якихось, ну, серйозних ускладнень.
Але закликаємо завжди наших глядачів без призначення антибіотики самі собі не виписувати, бо їх все ще можна купити у вільному продажі. Питання, раз ви вже згадали дітей і Європу, як ви ставитесь до відвідання дітьми навчальних закладів, дитсадків, школи з температурою до 37,5, наприклад? В Європі не проблема, в школі не вважається поважною причиною, якщо в дитини така температура. В нас, ясна річ, що це на розсуд батьків, але якщо дитина перехворіла, наприклад, і вона ще кашляє залишково, або в неї ще є нежить, ну не таке, що лється, але ще якісь залишкові елементи є, а дитина вже хворіла вдома 2 тижні. Чи можна її вести в школу?
Один буде 2 дні, другий буде 2 тижні, а іншому місяць треба. Давайте виходимо з того, про яку дитину ми говоримо. Там який імунітет, які супутні може захворювання. І це дуже серйозна річ. Будьмо уважні ще й до того, що в нас десь опалюється, десь не опалюється. Це беремо теж до уваги. Будьмо уважні, що коли будуть тривоги, ті діти підуть в укриття, там теж може бути неадекватна температура. Це називається сумація ризиків. На кожну територію, навіть на кожний колектив це треба дуже реально прораховувати. А друге, ні, для цього існує педіатр. Він скаже, що по тій дитині, які там є, не просто підкашлює, не просто втрачає сили, не має апетиту. Повинні бути інструментальне обстеження, що там робиться в нижніх дихальних шляхах, яка може інші обстеження. І тобто це не може бути рішенням лише батьків. Тут давайте будьмо відповідальні, це найкраще, що є в кожній сім'ї, це дитя, і нам його основна задача зберегти, щоб дитя одужало і не дістало ускладнення, може навіть так відносно простого захворювання.
Ну і резюмуємо цим те, про що ви сказали, про уважність, про відповідальність і про пильність. Нагадаю, для аудиторії Наталя Виноград з нами на зв'язку, епідеміологиня і докторка медичних наук. Ми вам вдячні.